Доброго дня, шановні, як і обіцяла, сьогодні виходжу до вас із дуже важливою, як на мене, темою, це прийняття діагнозу дитини батьками. Останнім часом дуже багато з колегами обговорюємо тему того, що батьки не приймають діагноз дитини і тим самим не надають дитині необхідну реабілітацію і не використовують всі можливості, які надає наша держава дітям і так далі. В чому це заключається? Якщо батьки не приймають діагноз дитини, батьки відмовляються зачасту від спецшкіл, від спецсадочків, але саме там працюють кваліфіковані педагоги, які можуть допомогти дитині, які розуміють потреби дитини. Потім ще такий момент, якщо батьки не приймають діагноз своєї дитини, то, звісно, вони не можуть надати повністю реабілітацію і вони не розуміють, що саме не вистачає і що саме необхідно дитині. Так от, любі батьки, ще раз наголошую на тому, що всі дітки найкращі, і для кожної дитини є програма розвитку, для кожної дитини є можливості. І це не означає, що якщо в дитини виставлений якийсь діагноз або ще щось, то дитина стає гіршою. Дитині ми можемо допомогти, і найбільше в цьому повинні бути зацікавлені батьки. Саме батьки повинні першочергово розуміти свою дитину, розуміти її особливі потреби, розуміти її стан і працювати з ним. Якщо ви бачите в дитині якісь складності, якісь порушення, краще звернутися до фахівців і проконсультуватися, що з цим робити. Тому що якщо ми не працюємо з дитиною, то цим ви робите дитині тільки гірше. Гірше в якому плані? В тому, що, звісно, дитина закривається, звісно, дитина погано розвивається, і дитина, звісно, не впевнена в собі, закрита і так далі. Тому вирішуйте.